Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І на цьому каналі ви маєте змогу отримати інформацію і факти про ваше здоров'я для того, щоб ви мали змогу взяти під контроль стан свого ментального, фізичного, сексуального та гормонального здоров'я. І сьогодні ми поговоримо про те, чи може відсутність епіляції вплинути на розвиток бактеріального вагінозу. Всі ми знаємо, що сучасні жінки розділилися на два табори. Деякі вважають, що волосся в інтимній зоні повністю фізіологічне і ніяким чином, да, його не коригують, тобто не мають ніякої спеціально зробленої інтимної зачіски. А є жінки, які щоденно або регулярно, в залежності від того, який засіб видалення волосся вони обрали, да, проводять корекцію інтимних зачісок. І бактеріальний вагіноз – це на сьогоднішній день один з найрозповсюджених видів порушення здоров'я інтимної зони. Існує таких два розповсюдження. Це молочниця, яка викликається Candida albicans, та бактеріальний вагіноз, стан, при якому порушується співвідношення гарних паличок Дедерляйна, які мають царювати в нашій піхві, і умовно патогенної флори, одна з головних яких це Гарднерелла вагіналіс. Хочу нагадати, що волосся в інтимній зоні воно має дві функції. Волосяний шар в інтимній зоні, він в першу чергу створює певний термозахист, потім створює механічний захист і, по-третє, несе таку функцію, як створення певного запаху, аромату, який є привабливим для сексуального партнера. Я не можу сказати, що відсутність епіляції, да, може вплинути на виникнення бактеріального вагінозу. Але потрібно пам'ятати про те, що порушення співвідношення гарних та поганих бактерій, воно залежить не тільки від волосяного покрову, а в першу чергу від того, що жінка їсть, яка гігієна в неї самої і яка гігієна у її статевого партнера або партнерки. Наступне – це від е, насиченості слизової вульви та вагіни естрогенами та від загального та місцевого імунітету. Якщо ми повернемося про взаємозв'язок епіляції та бактеріальний вагіноз, можу сказати, що має також значення, який тип епіляції ви використовуєте. Тим, чим більш агресивніша епіляція і чим вона неправильніше проведена, звісно, більший взаємозв'язок з виникненням порушення здоров'я інтимної зони і не тільки бактеріального вагіноза. Лазерна епіляція – прекрасний сучасний метод для позбавлення волосся в інтимній зоні, але потрібно пам'ятати, що це повністю операторозалежний метод. Для того, щоб лазерна епіляція була проведена якісно, важливо, щоб був гарний майстер і був апарат з правильно виставленими частотами і ще правильно тримався датчик щодо поверхні шкіри. Я думаю, що з цим можна справитися перед тим, як записуватися на, безпосередньо на процедуру, прийти, поговорити з майстром, обговорити, як вона працює, який вона досвід має, які ускладнення вона мала, як, як вона їх профілактує. Тобто це нормально мати ускладнення в своїй роботі, тому що вони допомагають проаналізувати, що було зроблено неправильно, да, і потім це виправити і рухатися далі. Якщо ми говоримо про такий метод ем, видалення волосся, як ем, епіляція у вигляді шугарінгу або воскова епіляція, тут я хочу наголосити, що це є більш е, травматичним для інтимної зони в далекоглядній перспективі. Звісно, це теж операторозалежний метод видалення волосся, але важливо пам'ятати, що як би майстер не була, да, скажімо, мала велику практику, знала всі, всі техніки, потрібно розуміти, що все рівно кожен раз, коли накладається на інтимну зону, на шкіру інтимної зони віск або ця цукрова паста, все рівно йде відшаровування верхніх шарів епітелію. А для того, щоб інтимна зона була здоровою, ну і взагалі, щоб ми були здорові, дуже важливо якраз, щоб оцей фосфоліпідний шар шкіри був в гарному стані, бо наша шкіра, да, це перша брама на шляху бактерій, які комунікують, які знаходяться там в повітрі, на стільчиках, на яких ми сидимо, тобто на всіх поверхнях, з якими людина контактує, в тому числі і інтимна зона, бо навіть вода, якою, да, ми проводимо інтимну гігієну, це все рівно речовина, в якій є певний рівень бактерій. Тому дуже важливо оцей шар зберігати. В більшості випадків, якщо жінка повністю здорова, в неї гарна регенерація, то після Воскової епіляції або після шугарінгу шкіра достатньо швидко відновлюється. Але зі свого досвіду скажу, що ті жінки, які не проводять видалення волосся восковим методом, да, або там шугарінгом, вони менше страждають на бактеріальний вагіноз. Я не говорю, що не треба цього робити. Да? Я, я говорю про те, що якщо ви е, помічаєте, е, що у вас виникають дискомфорти, або у вас е, виникають бактеріальний вагіноз або молочниця, поміняйте метод е, видалення волосся в інтимній зоні. Крема та е, лезо. В принципі, е, можна використовувати крема, вони е, у деяких жінок не мають е, подразливої дії, але треба пам'ятати, що це хімічна речовина, е, метою якої є роз'їсти волосся. І вона може роз'їдати не тільки, да, шкіру волосся, не, не, не саму, не само волосічко, да, а також і шкіру навколо. Тому м- я би, мабуть, би з всіх методів радила або м- просто тримером підрізати, да, волосся для того, щоб все ж таки зберігати ці захисні властивості волосся в інтимній зоні, а також безпосередньо важливу е, да, функцію, як давати можливість жінці мати цей свій привабливий специфічний аромат в інтимній зоні. І це дуже круто, да, це не про фу, це про м, свою унікальність. Тому моя особиста порада як лікаря, який має досвід роботи з жінками вже двадцять чотири роки, я вам дуже рекомендую не е, проводити інтимні зачіски за допомогою будь-якого виду епіляції, максимум тример. Саме для того, щоб використовувати цю захисну функцію волосся в інтимній зоні і не створювати умови для виникнення захворювання в інтимній зоні, які викликані саме порушення співвідношення гарних та поганих бактерій. Як жінка, я вас закликаю спробувати відчути, що вам заважає, да, мати волосся в інтимній зоні, чому це для вас не є привабливим. Можливо, це для вас буде чимось новим, і це допоможе сприймати своє себе такою, як є, почати відчувати своє тіло таким, яким воно є. І це, до речі, допоможе в більшому контролі над своїм здоров'ям. Тому вибір, звісно, за вами. Бажаю знайти свого лікаря-гінеколога, з яким ви зможете, да, сформувати ваш план здоров'я для того, щоб ніякий баквагіноз, ніяка молочниця не псували вам інтимне здоров'я. І пам'ятайте, дуже важливо підтримати це відео лайком, вподобайкою вашою, написати ваш комент, бо завдяки вашим коментам формуються ці питання.
І ем, будь-які конструктивні відгуки – це дуже важливо, тому що ми разом створюємо оце таке класне, е, цікаве YouTube-спільноту, да, в якій ви дійсно отримуєте знання, які допомагають вам жити якісним і щасливим життям.